Я не пил. За рулем не езжу.
Цей чоловік, який вовтузиться під кермом свого автомобіля, діючий співробітник поліції. Його зловили на одеській трасі після того, як він ледь не збив патрульних.
Да где у меня права? У меня нету ни прав, ни хуя. Я блядь, обычный пассажир. Я вон с поворота вышел и пришел сюда. Дальше что?
Далі адміністративний протокол і штраф за кермування на підпитку від 10 тисяч гривень. Те саме світить і цьому нібито пасажиру, який поцілив своїм Субару просто в паркан.
Так, стоп, секунду. Ты уйди с телефоном.
Хлопчина, хоч і помітно п'яний, але не губиться. Він звинувачує копів у викраденні його страхового полісу.
Вы же лазили у меня в машине. Реально! Я нормально себя веду.
Веди себе нормально. І не, і не обвиняй людей в тому, що вони не робили.
Но так, убери, убери, у- убери вот эту вот хрень.
Та він має пав- про- повне право знімати відеофіксацію.
А, а в чем я обвиняюсь? Вы мне мою страховку у- у- украли.
Да кому надо твоя страховка?
Вам.
Для чого?
Для того, чтобы меня обвинить в том, что у меня есть страховки. В смысле, для чего?
Да. А то, що ти п'яний і в'їхав в забор, кому.
А при чем здесь это?
Від проходження тесту на алкоголь Артем відмовився. Більш того, назвав патрульних упередженими і голосно вимагав, щоб його зняли на нагрудні камери.
Откуда у вас моих права? Не, стоп, секунду.
Ебать.
Ви надали?
Сколько фонарик стоит купить
Не давал я вам права.
Як це не дали?
Записывай.
Беремо тему.
Пускай записывается. Не, включи. Я не трогаю руками тебя.
Діну на вас наручники. Прочитаємо протокол, зачитай.
Включи для записи.
То, що він составлений, от
Включи для записи. Я не буду
Артем Сергійович,
три свідка, якщо
ничего
слухайте.
відмовишся, свідки підпишуть.
подписывать. Я не буду подписывать.
Я вас ознайомлю з протоколом, можете не підписуватися.
Секунду, я включу для записи. Я не дурачусь. Я не дурачусь.
2016 року.
Я не,
Руки заберіть!
4 годині 10 хвилин.
я не дурачусь.
Місто Київ, вулиця Козацька, 95. Я є інспектором роти номер 1, номер 1 батальйону номер 3 управління патрульної поліції в місті Київ.
Я не дурачусь. Я серьезно предъявляю предъяву.
В следующий раз я турніка зараз там щось подобне.
Зрештою, сформулювати свої претензії поліцейським Артем не зміг. Проте в нього буде ще друга спроба в Голосіївському суді Києва. Там він матиме можливість оскаржити протокол, коли протверезіє. До справи, очевидно, долучать і відео, як він і хотів.